Ну що, друзі, що б не відбувалося навколо нас, а прийшло літо. Тому я вітаю кожного, хто перегляне це відео, із першим днем літа. І бажаю, щоб воно нарешті принесло мир. Бажаю, щоб наші дітки могли насолоджуватись теплом, сонечком і усіма літніми радощами під мирним небом. І так хочеться, щоб та тривога, яка лунала цієї ночі, щоб вона була останньою. І так хочеться, щоб не переживали мами, щоб не переживали дружини, щоб не плакали діти. Хочеться просто миру, мирного літа. Давно, друзі, я вже показувала своїх пташечок. От, і взагалі все-все, що тут, а де і як. І ось, будь ласка, подивіться. Подивіться, як вони вже підросли. Це сарятка. Це сарятка, курчатка. Півників вже видно. У курчаток вже видно, де півник, де курочка. Дивіться, який гребінець. Бачите, бентамчик. А ви тільки подивіться, ви тільки подивіться, кох. Дивіться, це сиренята які. Правда, дорослі. У нас ось така радість, ось така новинка. <laughs> Наша кроличка дала нам перших кроленяток. Жічки, подивіться, які лапочки. Які ж це лапочки. Зараз, зараз, манюнька, принесу тобі їсти, зараз. Правда, їх тільки троє. Потягується. Двоє світленьких, одна чорненька, таке, як кріль, і кроличка. Вона молоденька, вона ще молоденька, тому, тому тільки троє кроленяток. Але нічого. А он і їхній татусь. <laughs> Збитошник. Знову вибіг. Уже його сьогодні ловила, ну я його не зловлю. Дочекаюся, повернуться діти, та вже хай його ловлять. Не, не вредні, не вредні, такий майже ручний. Оце сидить он там зараз. От. Підійду, він такий не, не буянить, ніде далеко не біжить. Побігає, побігає, він зараз повернеться назад до кліточки. <laughs> Пішов пастися. Дивіться, на який. <laughs> Дивіться, я що казала, несу кроличці їсти, а він тут як тут. Ну все, тобі не буду нічого давати, ти напасся. Тебе потрібно посадити на місце. Але ж ти зараз знову вилізеш. Там потрібно дещо зробити, він вилазить з-під низу. От. Бачите, не, не втікає.
А, пішов. Пончик! Он, як киця, яка гуляє сама по собі, так і кріль. Поскакає зараз назад у садок. Пончик! Пішов! Ай, хай собі, хай собі гуляє. Десь з'являться всі, тоді ми його посадимо. Гуляють у нас уже і кохи. Уже, ну, днів чотири. Так точно. Вони на вільному вигулі. <laughs> Напевно, що в хлів хоче. От. Де ви там? Ой, де ви там є? Зараз десь з'являться курочки, то покажу. Ну, десь курочки сховалися під дошки, не виходять. От, але факт того, що гуляють кури вже. Ми їх не закриваємо назад до голубів. Вони там роблять збитки, вони їдять яйця. От, е, а ось сюди вийшли на вільний вигул, ночують разом з дорослими курми. Оце єдине, за що переживали, щоб е, цей наш кох із Рембо не бився. От. Але ні, не, е, не б'ються. А вони там он собі посідали під, під дошками. Е, не б'ються так, тільки один до одного можуть е, позлитися, покричати, але битися не б'ються. Тому, тому все, тут ходять собі. Ви тільки подивіться, який прям цілий граф. О, <laughs> кріль, я знаю, як я тебе назву, ти будеш граф. <laughs> Бачите? Тут у нас бійці два, ну, два тільки, але найменші. Два найменших бійці. От, сиділа вона на яйцях, там вісім чи дев'ять лежало. Два викинула, коли вже ось ці з'явилися. От, а, а перед ними, то якось вона так приводила кожен день по одному курчаті, і поки де забирати, вона його придушувала. Я вже думала, якщо чесно, що піде вона, ця курочка, е, квочечка під ніж. Думаю, не хочу такої. Але два, два таки вивела і таки на них обігріла, посиділа, зняла я її все, на другий день вона їх прийняла і таки два водить. Чингісхан з бігуночкою, з подружкою є, водить її, вона знову почала нестися, вже два яйця знесла. А це ще хочу показати, буряки ще не прорвані, <laughs> бур'ян стоїть. Проте гички на буряках уже немає. <laughs> Розумієте, це як заходить сюди стадо наше, зараз десь я його знайду, то це все. <laughs> Вже вони знають, де, де буряки, оце мені таке роблять. Правда, добре, що поки що тільки краєчок зайняли, знаєте, не, не вздовж і не впоперек. Так, за мазурки ось теж виходять на сонечко, але зараз ось тільки одна собі лежить, а друга десь там у кліточці.
Ця нічого не міняється. Собі так і поїдохує курчаток, якщо зловить. Бачу, десь немає бійця самого старшого одного курчата, яке одне лишилося з того виводка. І таке вона його десь, десь поцапала. Оце прошу Юри, бачите, вона повністю ось повідривала оцю сітку. От, та й вже немає сенсу її сюди чіпляти, вона її рве. Оце прошу Юри, що е, шукай, що желізне роби, тому що е, курчатка, які ось зараз ходять з квочкою, поки що вони ще сюди не висипають на корито, от, тому до неї вони не потрапляють. Але якщо ось зараз день-другий вони підростуть, будуть починати вилітати, то вона ж їх так само похапає, половить. От. А вчора, знаєте, добре, що е, десь тут близько крутилася, та впав до неї Рембо півень, та я почала зразу кричати «Ачу, ачу», то ви думаєте, е, що не розуміє? Розуміє, коли кричу «Ачу», бо, до, бо вже ж і зловляла, що це хапає. От, мітлою, <laughs> мітлою зловляла. То е, я почала кричати, то, правда, вона так зупинилася, стоїть. От я швидесенько клітку відкрила. Рембо хлопчик розумний, тільки побачив, де, кліт... <laughs> де дверка кляпнула, тільки раз, зі мною вийшов, і все. Осталася з носиком. Так, фазаночка у нас сидить, Петрусь охороняє при вході, хоч би зараз не вискочив мені. От, <laughs> з кліточки, бо будемо підсаком знов ганяти. В минулому році було таке, що вискочив, от, але хочу показати, що він, дивіться, як линяє. Подивіться, скільки пір'я. Але я вже, знаєте, не хочу сюди вже лізти, щоб не тривожити самочку. Уже думаю, дасть Бог, о, молодець, виверну воду. Дасть Бог, щось вона нам має висидіти, можливо. От, то, тому так. Ну і що зробив? От що зробив? Пішла по поливалку. У голуб'ятнику, друзі, бачите молодняк поштових? Молоднячок. Дверку кляпнула, а він оденько сидить на, на дверці. Молодняк дорослі. Дорослі он відлетіли. Тримаються, тримаються разом, тримаються купки. Дивіться, які красуни. Які красунчики, правда? Ну, відколи, відколи забрали курей звідси, от, то поки що бачу он павич сів. Не знаю, з яким. Треба буде подивитися, з яким вони там гніздечко створили, то ось це поки що один, напевно, що на яйцях і більш, і більше ні. А, то ще навіть є одненьке яйце. Все, сідай. Давай, то ще навіть є яйця одненьке, ще має бути одне. А я трішки помилилася, я щось дивлюсь, дивлюсь. <laughs> Бачу, курських не видно. От, а вони... А, а що це таке? Уже курей немає. А від яйця тільки одна шкарлупка, не можу зрозуміти я. Невже самі п'ють? Все, немає. Я думала, вона там сидить, а може вона буде знову нестися.
Граф собі як не так витягнеться, то так витягнеться. Пончик! А поня біду робить. <laughs> Пончик, звикай! <laughs> Бо я так бачу, що вже цей граф кліточки не втримається. Друзі, курочка Сара бентамка так і водить троє своїх маленьких кохів. От, вивела їх на вулицю. Є, вони вже самі за нею виходять, з нею заходять, я її взагалі не чіпаю. От, вона матуся хорошенька. <laughs> Правда? Правда? Ай, таке воно в мене все, все таке хорошеньке. А, ондечки стадо знайшла під тракторами. Так, бігунки. Качка, там з цієї сторони решта. Зараз попробую обійти. Ось куди побігли. Так. А де? А де решта? Це, друзі, молодняк. Ну, ну як молодняк? Вони і ти молодняк, і ти молодняк, але оце біленьке, це вже старшу, з першого виводка. А це ось ці прищики всі, це ось цей другий у нас виводок, де дві качки висиділи. Що одна, що друга, сто відсотків вивід був під однією, під другою, і те разом їх вийшло тридцяток там чи тридцять одна, чи скільки. От. Ну і бігунці з ними. Ось, то це що хочу сказати, що вже, вже все, вже ми їх теж від-, випускаємо, відкриваємо, вже за горошку не загонимо. Вони, відколи свинка до них доступу немає, чи вони до свинки, не знаю, як сказати. От, то вони є усі. Слава Богу, ніде нічого. Качки гарно водять, дві, здається, водить, третя ні. А старші он повимощувалися під вітьковим комбайном. Так, ну теж біля них є качка. От. Але вони вже, вони вже дорослі. Вони вже куди хочуть, туди йдуть. А, вони ось тут всі вже, і Тайсон тут біля них. От. Ну, така сімейка. Це сімейка старших. Ось так. Бігунки лишилося. Скільки це тут цих старших лишилося? Четверо має бути. От. Четверо тут старших бігунків має бути, а в тих, а в дрі-, в дріботи та й шестеро. От. Так, бентамчик уже забрав курочок водити. Ну, не без гріха, буває, Сару провідає. Тюльпанчик цей. От. Ну, але вс-, але все рівно. В основному він лишає її у спокої. От. О, пішла моя дрібота десь вздовж на вулицю. То ці собі йдуть помаленьку, а бігунки вже он.
Десь ще лапкають. Треба, напевно, що забрати. О, дивіться, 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 біжать. Дивіться. <laughs> Ну, це бігунки ці. Ну, це потіха. Такі заводіли, я вам хочу сказати. Оце такого самі перші куди-небудь летять. З нами просто весна прощалася, друзі, рясним дуже дощиком. От і сьогодні каченятам. Каченятам сьогодні щастя. Вони бігають волого, вони там десь на, на дорогу біжать, там, там ще калюжі стоять. От, на город вибігають, там все, знаєте, волого, роса, якісь черв'ячки, мурашки. Тому, тому вони собі такі задоволені, задоволені. Навіть, навіть оце сьогодні бачу біля кальобаночки нашої їх і немає. Вони собі знаходять де побоблятися і, і попити, поїсти. Ай! <laughs> Їдуть мої трактористи. Хотіла сказати трактористи, а їде один. Хоч би зараз в городі не був. Не газуй!
А!
А, а, <laughs> молодець.
О, все, розумію.
Получається?
Да.
То треба є туди о заїхати.
Та він сам там вицепнув там, а я один поїхав.
То їй туди о я постав.
Я там там та я за там ні.
Тож ти. Що? Заго? Що?
Каші мало з'їв, баби.
Да й нормально.
Де?
Нормально з'їв? <laughs>
<laughs> Я понял.
Качок не роз'їдь.
Ей!
Масу виключи, Іван. Масу.
Все, справились? Дивіться, ще з чим перший день літа радує. Бачите, трояндочка моя, як я її називаю, зефірка. Вона цьогоріч уже така височенька, така розгалужена. Он на, на старенький дах погреба. Говко! Ні, він не втікає. Пішли, пішли, кажу, біжить, подивіться, де граф лежить, пішли до графа. Дивіться, яка він не втікає. От, і почала квітувати вже з верхніх гілочок. До речі, є одна вкорінена. От, і вкорінена теж ось вибила перші свої бублюшки там на городі. Пішли графові кліточку майструвати. <laughs> Він собі в них попід ногами, туди-сюди.
Батько, граф бігає. Вон то граф.
Ага.
Знову присів.
Ну, розлігся собі в холодочку, та й все.
Та, там розлігся.
Сонечко, по тобі сонечко <laughs> вже полетіло.
Що?
Ну все, все обдивилися. Прийшла, друзі, вибирати полуничку. Ой, щось здала Наташка цьогоріч. <laughs> Полуничка нічим не застелена, не підселена. Тому така, дощик пішов. От вона тут у пісочку, але нічого. Пісочок миється. Слава Богу, дощик на полуничку. Ну, на все дощик пішов, але, знаєте, на полуничку то саме, саме-саме то. Тому що буде наливатися, дивіться, полунички. Гарненькі. От. Я цьогоріч тільки ледь бур'янці на ній забрала, і то <laughs> десь забирала знизу, а ще дивіться, які будячки стоять, а десь просто зверху позривала. Ой, то ой. Але зараз не знаю, десь дітвора вареничків хотіла. Ми вже вибирали. Можна сказати, знаєте, вже е, ось як ото на першу полуницю такі, знаєте, як то жадні. От, а це вже все, ми вже наїлися, тому що перші полуниці постійно ходили діти, вибирали та собі з цукром натовкали. Ось, наминали та й їли, їли вже до, до, до пузика наїлися, та вже ось якось кажуть, мамо, варенички з ягодками звариш. То це ось хочу вибрати. Бачите, гарненька, гарненька полуничка. Є туди в кінець, але дивіться, дощик іде, бачите вже, деяка вже й портиться навіть. От. В кінець то така дрібненька. От. А тут то, то гарно, гарно.
Гарна, знаєте, своя. Дивіться, яка. А зараз ще поки вибирати, то ще дещо вам покажу. Це ж я згадала трояндочку. О, біжить помічниця мені.
Сильно передавала подяку вам з татом.
Угу.
І щоб підкручували мені хвостик, щоб я була відмінницею, а то щось підкручуєте. Наталя Василівна бачить, що я можу, але я не хочу.
Ага, бачить, що я можу, Наталя Васильівна, але я не хочу.
І Надія Миколаївна передавала.
Це наша випускниця сьогодні з початкової школи.
Да.
Ось дивіться, це ось ця моя летюча троянда. Зефірочка. Бачите? Буде цвісти. Ну а ще, друзі, я помаленьку, помаленьку, потрішки, але все-таки нависаджувала квітів багаторічників уже на, на город ось це тут, вздовж між часником. Це дзвоник. Ось сюди далі йдуть орлики. Тут гвоздички. Я ось, ось ці проріджую, бачите, я їх густенько так маленькими висаджувала, то вони зараз дуже густенько, а вона ж кущиться, то я ось так трішки на цю сторону порозсаджувала. Ось там далі між часником піретрум. От. Далі тут ось вздовж ромашка велика, королівська, біла. І вже навіть ось тут біля кущику лаванди, який вже буде квітувати. І так по алісумом навіть уже лаванду теж повисаджувала, правда, ще не всю. Висаджувала тільки та, яка більшенька. От, а ще у парничку лишається у мене лаванда, щоб висадити. Тому, тому ось так розмножую потрішки все-таки. А ось тут у мене, пам'ятаєте, саме перше, що я висадила з парничка, це сухоцвіт лимонів. От. Та він такий теж густенький-густенький, поприймався весь, і ви подивіться, викидає, викидає вже ось цвіт. Бачите, добре, що пішов дощик, промочив землю, та я мамі обіцяла, трішки звідси навибираю. От. А то ще весь час доводиться дітей сварити, тому що ось ідуть мені вже горошок довпти. Горошок не, не сваріться на мене, тому що горошок геть у бур'янці, але нічого. Є діти вже ходять, посмикую, то я сваруся, кажу, ви хоч обходьте звідти від буряків, сюди мені не лізьте, тому що тут ось ще і капустка з насіння, яку висівала пізня, дивіться, вже гарненька така, вже їх потрібно буде розсаджувати, добре, що волого, та якраз помаленьку якось висаджу цю капустку. Та й одним словом, ось такі у нас справи. Я помаленьку полуничку вибирати. От, а вам, друзі, гарного, гарного дня, гарного початку літа. перше червня. Ще раз вітаю.